Вітаю! В ефірі «Інсайд» – спільний проєкт професіональної футбольної ліги та телеканалу Ukraine World News. Не встигли європейські топ-клуби порадіти рішенню Верховного суду ЄС, який відкривав шлях до створення мегатурніру Суперліга, як він вже зазнав значної втрати. Від участі у цьому змаганні відмовились львівські Карпати. Так і висловились у своєму твіттері: «Ціль Карпат – УПЛ». Жарти жартами, але одне у цьому твердженні цілком серйозне. До української прем'єр-ліги Карпати йдуть із такою впевненістю, якої, мабуть, не мала жодна інша команда у останні роки. І мова не лише про звичайне підвищення в класі. Мова про велике повернення легендарного бренду. Після фактичного зникнення у 2020 році одного клубу «Карпати» відомий бренд підхоплює інший клуб, новостворений. Почавши, як і належить, із аматорського чемпіонату, Карпати впевнено увійшли у цьогорічну чемпіонську групу першої ліги із найбільшою кількістю очок. І, мабуть, головним доказом великих амбіцій клубу є запрошення головним тренером Мирона Маркевича. Але не був би цей відомий фахівець собою, якби, підбиваючи підсумки 23-го року, багато вихваляв своїх футболістів.
Цілісної гри як такої ще немає, то прекрасно розумію. Десь, ну, можливо, в одній грі з агробізнесом команда від початку до кінця виконувала настанови тренерські і провела дійсно хороший матч. А так було, перший тайм хороший, другий не дуже. То от як в останній грі перший тайм єлі-єлі, і другий тайм вже зовсім друга команда. Тобто, ото зараз у нас проблема номер один. Десь, ну не то, що заставити, а привчити футболістів до того, що треба виходити з першої до останньої хвилини, відпрацьовувати по максимуму.
У 18 матчах першого етапу у групі А Карпати перемогли 14 разів, тричі зіграли в нічию і лише одного разу програли. Від найближчого переслідувача команда Маркевича відірвалась на 14 очок, що є доволі значним показником, зважаючи, що турів було лише 18. Ну а це трохи більше матчів першого кола, коли у чемпіонатах в Україні було по 18 команд. І це при тому, що склад команди справді, м'яко кажучи, був оновлений відсотків на 80.
Звичайно, основний склад повинен виконати головне завдання – вийти в прем'єр-лігу.
І ми зробимо все від нас залежить, щоб так було. Ну, а далі побачимо. Єдине, що, ну, самі розумієте, в який час ми живемо, тому треба робити скидки і на то.
Хочу сказати, що колектив насправді у нас зібрався дуже хороший, навіть не дивлячись на те, що ми, можна сказати, доволі мало часу працюємо разом, але, як Мирон Богданович зазначив, вже під кінець вже почали ще більше, ще краще один одного розуміти, і як результат видно це на футбольному полі. І, звичайно, добре, що після деяких невдачних чи таймів, чи матчів ми зразу робили висновки і виправляли ситуацію. Це завдяки цьому, що от у нас є колектив в першу чергу, є команда однодумців, і всі разом йдемо до своєї мети – вийти в прем'єр-лігу.
Не записуйте нас у чемпіони світу. Так тренер Маркевич звертається до журналістів. Очільник львівського колективу наголошує, що учасниками прем'єр-ліги наступного сезону його команду варто буде вважати лише за результатами чемпіонського раунду, де, щоправда, цілі у львів'ян максимальні.
Нам ще треба провести 10 матчів вже з командами, які грали в тій зоні. Ну, чи ми їх вивчали, поки що ні, тому що, ну, напевно, зміни будуть в командах. І тоді вже, коли ми будемо більш-менш знати склади, будемо вивчати. Те, що ми робимо завжди, ми показуємо всіх наших суперників, сильні сторони, слабі сторони, так що також будемо вивчати і ті команди. Зрозуміло, що вся боротьба попереду, у нас є якийсь гандикап, але повірте мені, ми будемо налаштовувати всіх футболістів і самі себе на те, що вся боротьба попереду. І я би дуже просив кореспондентів не записувати нас вже, що ми чемпіони світу і так далі. То є дуже важливо. Так що вся боротьба попереду і, звичайно, ми будемо дуже серйозно готуватися до тих 10 матчів. Звичайно, завдання зайняти перше місце. Не просто вийти в вищу лігу, а зайняти перше місце.
Запрошення досвідченого Мирона Маркевича у команду першої ліги може і здивувало багатьох болівальників, але не самого тренера. Очевидно, повернення Маркевича до Карпат, а Карпат можливе повернення до еліти українського футболу завдяки цьому символічний і дуже красивий для Львова крок.
Я, чесно кажучи, не звертав увагу, що я йду в першу лігу. Повірте мені, тут єдине моє бажання було то вернути Карпати в елітний дивізіон, не просто вернути, а щоб і там залишити слід. Так що то було, напевно, основне. Для мене Карпати, самі розумієте, що рідна команда, я тут і грав, і працював як головний тренер, тому то було основне. Чи здивувала мене перша ліга? Ну, чесно кажучи, так. Я не чекав, що буде так непросто нам. І проти нас виходили, знаєте, з подвійною енергією, тому що ми слідкували за всіма матчами, допустимо, граємо там з Тернополем, ну, ми відслідковували пару їхніх ігор. Ну, так собі вони грали. Ну, ви бачили, які вони вийшли проти нас. І так кожна команда. Ми, звичайно, раді тому, повірте мені, тому що, знаєте, коли дуже все легко йде, то воно, як правило, потім тобі буде не так добре. Тому кожна команда виходила, і я впевнений, що ота перша п'ятірка, яка зараз є, ну, вони точно би не загубилися в нашій вищій лізі.
А тим часом у професіональній футбольній лізі провели жеребкування весняних матчів у групах «Чемпіонська» та «Вибування». На другому етапі команди групи А проводять матчі тільки з командами групи Б у два кола, по одному матчу на своєму полі та на полі суперника. Причому у команд зберігаються усі показники, зокрема очки, забиті м'ячі, жовті та червоні картки першого етапу. Нагадаю, за регламентом першої ліги до УПЛ напряму виходять дві перші команди. Наразі ці місця посідають Карпати та Інгулець. Треті і четверті місця чемпіонської групи грають стикові матчі з командами, які посядуть 14 і 13 місця в УПЛ. Залишать першу лігу три найгірші команди групи вибування. А ось колективи, котрі посядуть 16 та 17 місце, гратимуть стикові матчі з колективами другої ліги, які посіли третє і друге місця відповідно. Футбольні колективи поки відпочивають. Тренери лише почали вивчати календар весняної частини. Тож новин у стані команд небагато, але вони є і часом досить цікаві. Наприклад, Чернівецька Буковина незабаром може отримати нового титульного спонсора, повідомляє ЮАФутбол. І найцікавіше, хто це буде. А буде це, якщо вірити ЗМІ, спортивний клуб «Прометей» із Дніпропетровщини. Спортивні вболівальники насамперед знають одноіменний баскетбольний клуб, який нині грає у Єврокубку. Також існує волейбольна команда з такою ж назвою.
Переговори про співпрацю між керівництвом Буковини та Прометея нібито у самому розпалі. А офіційно заявити про це сторони мають у середині січня, коли дніпряни мають профінансувати підготовку чернівчан до матчів у групі вибування першої ліги. Джерела повідомляють, що жодних статутних змін для Буковини, як, наприклад, зміна назви, поки не передбачені. Це був проєкт «Інсайд». Побачимось.